Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні почала готувати печінку качки та зрозуміла, що я можу записати для вас відео. Але, на жаль, зрозуміла я це лише коли вже почала готувати. Тож, печінка качки, сіль, перець, винний уксус та біле вино. На пательню сиплемо чорний перець, сіль та викладаємо нашу печінку. Обсмажуємо з обох боків до золотої шкірочки. Ось так я тільки що її перевернула. На сковорідку я не наносила жодного масла, рослинного чи іншого. Оце я купувала печінку у замороженому вигляді, тому оця вся волога це з печінки. Додатково ні води, нічого я не додавала. Обсмажуємо буквально там 30 секунд, щоб інша сторона також підрум'янилася. До цього змішуємо оцет та біле вино. Кількість точно інгредієнтів буде вказано під відео та у першому коментарі. Зараз я беру 30 мл оцету та 60 мл білого вина. Марка вина значення не має. Після того, як обсмажила, додаю сюди вино з оцетом та накриваю кришкою. У такому вигляді воно смажиться ще 5-7 хвилин. 5 хвилин пройшли. Печінка має залишатися м'якенькою, вона не має бути жорсткою. І можемо ж куштувати. До печінки я запекла собі трішки брокколі в духовці. Ось так виглядає готова страва. Всім, хто буде готувати, приємного апетиту, діліться враженнями, як вам цей рецепт, чи смакує. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, дзвоніть у колокол, щоб мати сповіщення про наступні відео. Приємного апетиту та до нових зустрічей!